Привіт! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. І сьогодні поговоримо про тему, яка звучить так. Як не стати жертвою, коли ти спілкуєшся з жертвою? Ось така банальна фраза. Але за нею ховаються певні пастки, в яких ми опиняємося, коли дійсно починаємо спілкуватися з класичною жертвою. Класична жертва в психологічному розумінні – це людина, яка обрала жертовність як життєвий сценарій. Це точно не про тих людей, які потрапляють в певні обставини життєві, а в ці обставини потрапляємо час від часу ми всі. Це складні обставини, це якісь непереборні обставини, це ситуації травмуючі, це ситуації втрат, коли ми дійсно розгублені, коли ми не знаємо, що робити, коли ми не знаємо, ну, відразу прям не можемо знайти рішення в цій ситуації. Це життєві події, які трапляються на шляху майже в кожної людини, але відмінність здорової, зрілої психологічної людини в тому, що проживши свої емоції, перебувши цю ситуацію, усвідомивши, що трапилося, проживши це все на поведінковому, тілесному і емоційному рівні, людина все ж таки знаходить шляхи вирішення цієї ситуації і починає щось міняти в своєму житті, або робити якісь інші дії, або просто виходити з цієї ситуації. І неважливо, робить вона це самостійно, чи робить вона з допомогою психолога, чи коуча, чи психотерапевта, але вона це робить, це ключове. Ситуація класичної жертви – це тоді, коли людина обрала цю жертовність як дійсно життєвий сценарій і не збирається з нього виходити. І от сьогодні я вам розповім про чотири такі пастки, які є у нас, ховаються у спілкуванні з такими класичними жертвами, в які ми потрапляємо і ми стаємо з вами як жертви після такого спілкування. Перша така ситуація – це коли класична жертва транслює вам меседж «Я не можу цього зробити. Хтось зробіть це». Наприклад, «Я не можу. Хтось би поговорив з моїм чоловіком, щоб він не приходив так пізно, бо я хвилююся, в мене піднімається тиск. Можливо, хтось переговорить з моїми дітьми, щоб вони хоча б трошки ввічливо говорили зі мною, бо ця грубість просто доводить мене до серцевого нападу. Слухай, ти ближче до нашого керівника, може, ти поговориш з ним, щоб він так не кричав на мене на нарадах і не ставив мені таку надмірну кількість завдань. Я дійсно не встигаю їх робити, а потім я ніяковію на такій нараді.
Це банальні приклади, які жертва промовляє вголос. Є ще й безліч інших ситуацій, які нам транслюються. Жертва може напряму просити вас зробити щось за неї і просити це постійно робити. Або не робити цього, але робить це дуже класно, послідовно, опосередковано, але так, що у вас розривається мозок. Це тоді, коли жертва постійно в циклі жаліється на якусь одну з тем або на декілька тем з її життя і постійно говорить, що вона не може зробити якийсь крок, що вона не зробить цього, що вона, е, що так склалися обставини, що вона не може ні на що е, піти, що вона не може прийняти це рішення, що це неможливо, що вона взагалі не в стані це зробити, що вони не почують, вони не зроблять і так далі, і я буду ще в гіршому стані. І таким чином вона підштовхує ніби, щоб ви, ви не тільки послухали це все, але ви ще й зробили це за неї. І ось тут саме велика пастка. По-перше, жертва дійсно не збирається нічого міняти, і вона нічого не буде змінювати, навіть якщо цей крок ви зробите замість неї. І другий момент. Якщо ви таки зробите цей крок замість неї, і щось піде не так, а в уяві жертви воно точно піде не так, бо їй точно не сподобається той варіант подій, який буде після того, як ви за неї зробите цей крок, то тоді що буде правильно? Ви будете винні. Ви будете винні в усіх гріхах, в погіршенні її стану, емоційного, фізичного, в її безгрошів'ї, ну, в усіх, в усіх, смір, в усіх гріхах, яких можна буде вас звинувачити, вас звинуватять. Тому тут може бути наступний варіант спілкування з такою людиною. Дорога моя людина, я розумію, що ти довший час намагаєшся вийти з тої чи іншої ситуації. Але коли я пропоную тобі певні кроки, ти не береш їх до уваги і не збираєшся їх навіть спробувати. Можливо, варто хоча б щось з цього спробувати, щоб зрозуміти, що працює, а що ні. Можливо, за нашої спільної підтримки ти хоча б дійсно раз проговориш про те, що ти хочеш сказати своєму чоловікові, своєму керівникові, своїм дітям. Ось в такому ключі можна розмовляти з жертвою, якщо вона буде здатна вас почути. Закликаю вас в цей момент не звинувачувати, не говорити з надмірними емоціями, І не попадати в її поле переживань, що ви в цей момент, тільки ви єдина палочка, виручалочка, яка може їй допомогти. Ні, людина може це зробити сама, вона просто не хоче цього робити. Тому от ті фрази, про які, які я тільки що озвучила, ними можна користуватися, будувавши діалог з цією жертвою. Наступна пастка, яку нам готує класична жертва, це звучить вона так. Ти не можеш цього зробити, бо коли ти це робиш, мені стає ще гірше. Це тоді, коли вона не демонструє свою обмеженість і свою неможливість, а коли вона посягає на вашу активність. Що я маю на увазі? Ти не можеш ходити з цією дівчиною до дванадцятої ночі, бо коли ти приходиш пізно після того, як ти її приведеш, в мене піднімається тиск. Коли ти їдеш на рибалку з кумом, в мене завжди серцевий напад. Коли я чекаю тебе біля під'їзду, коли ти приходиш пів першої, я перемерзаю, після того в мене бронхіт, і я два тижні не виходжу на роботу. Коли ти займаєшся твоєю цією улюбленою справою, от сидиш тут, стукаєш тим молотком і різьбиш по дереву, в мене потім починається мігрень. Таким чином, жертва показує вам, що ви маєте обмежити свою діяльність. Це банальні приклади, але це життєві, реальні приклади з моїх клієнтських кейсів. І в цей момент ви розумієте, ніби, що ну, ви ж, в принципі, нічого такого поганого не робите, у вас є своє життя, ви маєте його жити, ви маєте проявляти свою активність. Але чомусь ваша рідна, близька людина говорить вам, що ви не маєте цього робити, тому що їй після цього стає погано. Що можна зробити в такій ситуації? Знову ж таки, абсолютно комфортно, не підвищуючи тон, не звинувачуючи, сісти і коли жертва в стані вас почути, не в своїх емоціях, просто з нею проговорити. Я розумію, що ми з тобою дуже близькі люди, і ти дуже піклуєшся і турбуєшся про мене, про моє здоров'я, про моє життя. І ти хвилюєшся, і після хвилювання в тебе виникають ті чи інші емоційні і фізіологічні реакції. Але, можливо, варто звернутися до спеціаліста, який допоможе тобі опанувати твою тривожність, або твій страх, або, можливо, якісь інші емоції, які не будуть спричиняти серцевий напад, підвищення тиску, мігрені, тощо. Можливо, спеціаліст допоможе нам в цьому моменті. Я не можу бути прив'язаним постійно до тебе і нічого не робити в своєму життю, хоча б заради того, щоб тобі було добре. Ну, я насправді не живу тільки для того, щоб тобі було добре. Напевно, що має бути добре і мені. Якщо, знову ж таки, в такому напрямку будувати розмову лагідно, логічно, з певними аргументами, то тоді ви прийдете до якогось консенсусу. Ну, мені так хочеться вірити, що ви прийдете до якогось консенсусу. Наступна пастка, яку готує нам жертва, це тоді, коли жертва нам демонструє шквал своїх емоцій негативних, як правило, негативних. І коли ми хочемо це припинити, ну, бо нам це <laughs> насправді не дуже приємно чути, вона ще й говорить: та ти мусиш це терпіти, ти що не бачиш, як мені зле? Ти не даєш мені плакати, адже я так страждаю. Ти говориш, що я кричу, що я надмірно емоційна, а яка я можу бути, якщо я не знала ні одного щасливого дня в своєму житті? Я думаю, що ці фрази вам знайомі. Е, так, це дуже важко. Це дійсно дуже важко, і нам теж треба в цій ситуації дочекатися, поки людина е, викине цей емоційний шквал. І я думаю, що тут не треба бути зайвим спостерігачем. Чим швидше ви залишите її в спокої в своїх емоціях, тим швидше вона заспокоїться. Тому що тут можуть бути і моменти такої істеричності трохи, тому що коли є декілька свідків тих емоцій, вони будуть яскравішими, ті емоції, вони будуть довго продовжуватись, там, істеричні плачі і так далі. А в подальшому, знову ж таки, можна сісти і проговорити. Я розумію всі твої емоції, я розумію цей відчай, я розумію цю надмірну образу, цю злість, це почуття безпорадності. Але кожен з нас, направду, вміє впливати на свою емоційно-вольову сферу. Можливо, ми трошки дізнаємося про те, як врівноважити наш стан? Можливо, ти проконсультуєшся в коуча або психолога для того, щоб зрозуміти, як е, працювати зі своїми емоціями. Ми всі емоційні люди, але ж ми не маємо е, виливати свій негатив на оточуючих. Це просто руйнує наші відносини, ні до чого доброго не приводить. Не думайте, що в цей момент жертва, звичайно, погодиться і повністю відразу побіжить до психолога працювати зі своєю емоційно-вольовою сферою. Ні. Але серія таких розмов хоча б трошки покаже їй, що вам це неприємно і що ви не збираєтесь це терпіти. Тому що оця позиція жертви така дитяча, да, там, де все можливо, її треба трошки звузити, цю позицію, і, по крайній мірі, показати ті кордони, які у вашому спілкуванні дозволені і недозволені. І терпіти весь цей шквал істерик, звинувачень, гніву, образ, якихось ненормальних підозр – це не є нормально. І про це треба з цією людиною говорити. Але знову ж таки, спокійно, лагідно, логічно і беземоційно. І четверта пастка, така моя в лапках сама улюблена і сама найболючіша, я так вважаю, що сама найболючіша, тому що дуже часто трапляється в моїх клієнтських кейсах з моїми клієнтами. Це тоді, коли хтось з найрідніших людей, батько чи мама, бабусь чи дідуся, поклали своє життя, занапастили своє особисте життя, професійне життя, кар'єрний ріст, свій розвиток заради того, щоб виховати, навчити, підняти на ноги, виростити нас. І за цим всім ховають свою певну бездіяльність, апелюючи до того, що це все було зроблено заради нас. Так, є певні обставини там, де дійсно мама залишилась одна, батько був один, піднімав декількох дітей або одну дитину, і вони не мали тих можливостей, які б вони мали в повноцінній сім'ї, коли є двоє батьків, є гармонійні відносини, і можна рухатись в кар'єрі, і можна там будувати своє життя. Але це не означає, що вони мають нам нав'язати цей кредитний борг, який ми з вами не обирали. А звучить це принаймні так. Я не виходила заміж, я була з тобою, я зруйнувала все своє особисте життя, а тепер ти не можеш сидіти зі мною по вечорах. Я занапастив свою кар'єру науковця. Я пішов працювати вчителем в школу для того, щоб дивитися за тобою, щоб ти там не хворів. Замість того, щоб займатися наукою, я викладав. Я був простим шкільним вчителем. А тепер я сижу самотній, і ти до мене не приходиш кожного вечора? Ну і щось на кшталт цього. Ви розумієте, про що я. В цій ситуації дуже болючий, насправді дуже болючий, і цей біль залежить якраз від міри залежності в ваших стосунках і від емоційної прив'язаності. Тому що чим хворобливіші ваші стосунки, чим вони залежніші, тим складніше вам буде про це говорити, але про це треба говорити. Тому що не маємо ми відповідати за рішення наших батьків.
Це був їх вибір обрати таке життя. Це був їх вибір обмежити себе і не вибирати далі щасливе особисте життя. Це був їх вибір не займатися кар'єрою, а займатися чимось іншим. І ви не маєте права все життя платити цей борг, нав'язаний вам батьками. І саме так можна і говорити зі своїми рідними мамою чи татом, чи бабусею, чи дідусем. Дорогий мій і ріднесенький, я дуже ціную цей час, коли ми були разом. І я надзвичайно вдячний, що ти в цей період приділяв мені стільки уваги, давав мені стільки любові і підтримки, скільки міг і часом навіть скільки не міг. Але це дійсно був твій вибір. Я був тоді, або я була маленькою дитиною. Вибір робив ти, як доросла, свідома людина. Я не повинна віддавати зараз все своє життя для того, щоб віддати тобі цей нав'язаний тобою кредит. В міру своїх можливостей я обов'язково тобі допоможу. І я буду поруч, але я не можу весь час приділяти тобі. Це твій вибір, а це моє життя. І я його хочу прожити так, як хочу я. Це абсолютно нормальні, цивілізовані слова. І я сподіваюся, ви мене правильно зрозумієте, це не стосується тих ситуацій, коли ви зараз доглядаєте дуже похилих батьків або е, родичів, які дійсно приділили вам колись час, але вони зараз надзвичайно хворі, не можуть самі себе обслуговувати, і вони вже не мають цієї сили, не мають тих можливостей. Так, в цей момент дійсно ми мусимо якимось чином вирішувати їхні проблеми, бути з ними, давати їм свою підтримку, увагу, тепло, всі матеріальні блага, які є у вас в арсеналі ваших можливостей зараз. Звичайно, це так, тому що всі ми люди і е, наше почуття вдячності, <laughs> воно живе в нас, воно існує, воно має реалізовуватися. Я про ті патологічні моменти, коли ще людина може сама себе обслуговувати, може сама вирішувати свої питання, може е, цілком е, давати собі раду в цьому житті, але ні, вона нав'язує вам цей борг, щоб ви були разом з нею і жили за її сценарієм, і ставали автоматично жертвою після спілкування з ним, з такою ж жертвою. От від цього я вас хочу застерегти, тому що в усьому мають бути здорові межі, і в усьому мають бути здоровий глузд. І кожна доросла, зріла людина робить цей вибір в житті самостійно. Вона приймає його самостійно. Як колись та людина прийняла, так і ви приймаєте. Кожен з нас будує своє життя і несе відповідальність за своє життя самостійно. Якщо в нас є руки, ноги, якщо ми рухаємось, якщо ми більш-менш здорові фізично, психологічно, емоційно, ми будуємо це життя самостійно. І ніхто не має права в нас забирати, якими б жертвами хтось не прикривався, ніхто в нас не має права забирати нашу частку активного життя, яке ми маємо проживати. Тому що це наше життя. Ось такі пастки, про які я сьогодні вам розповіла. Я б хотіла, щоб ви про них пам'ятали. Можливо, у вас будуть свої приклади, і ви їх напишете коментарями. Але напрямки розмов з такими людьми я вам сьогодні продемонструвала. Все залежить від вас, від вашого вміння комунікувати і будувати гармонійні відносини. І, як завжди, я вам бажаю гарних, теплих, щирих, гармонійних відносин, в першу чергу відносин з собою і зі своїми рідними і близькими. Бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей!